Доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас на об'єкті стеля, яка буде зроблена з декоративної штукатурки лава в такому кольорі, ну він такий трішки світлий в кавичках. Це був сарказм. Коралу 9005. Оце такий колір. Стеля була в нас зроблена, ну, не нами, ми її підшпаклювали трішки, спасли отакою шпаклівкою фінішною, перечистили, обезпилили і загрунтували ґрунтівкою глибокого проникнення акрилків ґрунт для кращої адгезії. Ґрунтівка висохла і зараз приступаємо до нанесення підложки. І не латекс мат, це латексна фарба, яка теж у нас у такому чорному кольорі. Ну, по нанесенню використовуємо два валіка, один більший, десь він зараз з'явиться, і маленький з великим ворсом. А стеля виглядає отак, по-цікавому. У нас тут колона є, на ній телевізор буде, і, до речі, це спальня. І є скритий карниз отут. Так, ну що, поїхали. Нема нічого складного. Просто фарбуємо поверхню. Тут у нас все проклеєно скотчем. Там використовували той дорогий HPX, чи як він там називається. А тут дешевеньким приклеїли клейонку, тому що вже стіни зроблені. Наша задача покрити поверхню стелі двома шарами фарби. Другий шар буде наноситись після висихання першого, це завтра. Ну, тобто 12 годин потрібно, щоб пройшло. І, сорі, я оговорився, використовуємо середній 13-мм ворс, а не великий. Трішки оговорився. Ну, фарбування є фарбування, немає нічого складного. Не наробити потьоків і максимально рівномірно накласти фарбу на поверхню. Да, це стеля, всім стеля, стеля. Ну, і так далі. Все зрозуміло. Ось так перший шар виглядає. Він ще сирий. Отак оце. Маленьким валіком під всі примикання, великим площину.
Пройшла ніч, висох другий шар фарби. Отак воно вже виглядає демонічно. І зараз приступаємо до нанесення першого шару декоративної штукатурки лава. На перший шар я її розвів ґрунтівкою акрилатив ґрунт до отакого стану, до стану рідкої фарби. І використовуючи маленький валік для примикань, а великий для плоскості, я фарбую нашу стелю. Тут просто рівномірно розкатати, ну, звичайне фарбування. В різні сторони крутим валіком. Тут не потрібно ніяких знань, просто фарбуємо, да і все. Головне, щоб валік скользив, щоб не отак. Ну, в принципі, лава рідка, так що він не скользить, але коли вона густіша, то валік просто ковзає. Цього не потрібно, тому що нам потрібна така легенька шубка, яка й буде служити адгезійним шаром для наступного шару. Ну, повторюю, нема ніяких складнощів. Все. Отак воно виглядає. І он для порівняння скритий карниз пофарбований лише фарбою, а це лава. Так що потолок не такий вже й буде страшний. Так, висох перший шар лави і зараз приступаємо до другого. Просто щіточкою наносимо. Я лаву трішки розвів, у мене лишилася розведена ґрунтівкою лава з першого шару, і я її влив у відро, ну, щоб без переводників. Ну і так наносимо таким методом десь близько півтора, ну, квадрат, півтора, потім будемо формувати малюнок.
Ну, близько квадратного метра наніс. Зараз беру кельму, вона в мене чиста, я наношу матеріал, щоб вона не липла. І отак вигибаючись, бо це стеля, оп, крутим вісімку. Просто крутим, приминаючи малюнок, потім нанесемо участок трохи далі і вернемось сюди. Малюнок буде плоский. Чомусь воно, оп. Так що. Ну і таким методом робимо всю стелю. Вон де можна, де там шкребе кельма, трішки додаємо матеріалу. Ну і таким оточим-то покриваємо всю нашу стелю. Потім сюди повернемось ще раз, щоб малюнок був більш плоским, верхушки всі були збиті. І якщо десь потрібно додати матеріалу, то завжди це можна, ну, так же і реставрувати його можна. Ну все, продовжую далі. Так, це вже другий раз ось приминаю. Вже малюнок такий більш цікавий, дрібний. Ну, я десь 4-5 разів повертаюся на те саме місце, і тоді малюнок виходить, ну, такий, як замовляли замовники. В таких місцях, наприклад, наче воно трішки наче моллю побите, беру на кончик кельми, щоб не вимазувати, ну, щоб щітку не брати в руки. Так кельмою додаю. Ну, а взагалі це не брак, оці всі проплешини, так би мовити. Вони додають такого шарму. Ну, все, потім ще декілька разів повернусь і покажу, ну, приглажу і покажу готовий результат. І так, хто сказав, що стеля повинна бути біла? Це все видумки. Вона може бути чорна отака. Отак вона переходить в акцентну стінку. Наша стеля така чорна. По ралу 9005. Там вона перетворюється в колону, на якій буде телевізор. Скрита штора. Не скрита, потайна.
Так. По-моєму, дуже навіть гарно. На стінках теж лава, колір 936. Все це в безбагетному стилі. Чітке примикання. Так. Оп. Це була лава в кольорі 9005 ралу, і отак все це виглядає ще раз. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення. Все буде Україна.